Вітаю вас, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви «Щ», написання буквосполучень, слів та речень, малюнковий диктант. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвін, дзвінкий та веселий. Послухайте вірш. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки, глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї голосисті солов'ї. Будуть рано щебетать, будуть весноньку вітать. Красивий віршик, так? А ось і сама весна красна прийшла. Вправа відкритий мікрофон. Назви ознаки весни, про які йдеться у вірші. А які ще ознаки настання весни ви спостерігали вже? Та де? Доберіть якнайбільше слів ознак, що допоможуть вам розповісти про весну, про весняне небо, про сонце, про струмочок, про травичку. Для цього поставте відео на паузу. А які дії у вірші виконували струмки, пригадайте? А які пташки? Які дії виконували джмелики? Отже, сьогодні на уроці ми вчитимемось писати велику букву «Щ», правильно її поєднувати з іншими буквами, писати малюнкові диктанти. Удосконалюватимемо каліграфічні навички та навички списування тексту. Ну а зараз складемо ряди букв. Спробуйте поєднати їх у групи.
Перший ряд, подивіться, він жовтого кольору. Маленька друкована буква С. Поруч прописна, потім велика друкована буква С і прописна буква С. Далі яку групу будемо поєднувати? Давайте блакитного кольору. Це всі букви Ш. Далі рожевого кольору букви И. І остання буде буква Щ. А чому ж немає прописної тут? Тому що ми ще не вміємо її писати, так? Ось як вона виглядає, подивіться. Вона нам нагадує і початок букви И, і букву Ш, але з отакою невеличкою петлею. Погляньте, із скількох елементів складається буква Щ. Ось, подивіться, як легко можна перетворити букву Ш на букву Щ або букву С на букву Щ, адже вона нагадує і одну, і іншу. Як наче буква Ш – це її мама, а буква С – це її тато. А зараз сядьте, будь ласка, рівненько, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, зошит кладемо під нахилом, олівчик тримаємо трьома пальчиками і починаємо працювати у зошиті. Погляньте, будь ласка, що ж ми бачимо на цьому малюночку? Бачимо крапельки дощу, так? Бачимо ще якісь рослини. А бачимо, це, мабуть, щавель, так? А ось під оцим кущиком сховалася хто це, дітки? Це ящірка. Розберемо на звуки це слово. Перший склад Й, А, далі Ш, Ч, І, Р, К, А. Два м'яких звуки у цьому слові. Й та Ч. Ну що ж, спробуємо написати букву Щ у повітрі. Ставимо крапочку нижче міжрядкової лінії, ведемо вгору праворуч спочатку, опускаємося на нижню рядкову лінію, заокруглюємо знову вгору до міжрядкової, ще раз вниз, вгору до міжрядкової і ще раз вниз, а потім малюємо невеличку петлю, як у букви С.
Тепер спробуємо написати букву «Щ» у зошиті. Спочатку обведемо за контурами, потім продовжимо самостійно. На другому рядочку поєднаємо велику та маленьку букву «Щ». Далі записим, запишемо питання зі знаком питання. Що? Далі слово щавель. А от на наступному рядочку ми маємо зробити схему слова дощ. Дощ. Один маємо склад. Які ж звуки? Д. Вам видно? Д. О. Ш. Ч. Чотири звуки, а букв скільки вийде? А букв три. Д, О, Щ. Чому так вийшло? Тому що буква «Щ» завжди позначає два звуки. Якщо втомились пальчики, виконайте отаку гімнастику для пальчиків, спочатку пальчиками правої руки, потім лівої, а потім разом. Ну а зараз гра конструктори або склади слова. З букв слова «щасливий» утворіть нові слова. Уже якісь вийшли? Подивіться, слив, а в мене вийшло. Отже, слива, вал, лис, вила, лай, вищий. Поставила три крапочки. Якщо у вас вийшли ще якісь слова, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну, а зараз починаємо списувати у нашому додатковому зошиті. Щастя. Крапочка. Що це? І знак питання. Щастя, пояснюємо, коли біля тебе всі твої рідні. Щастя – це коли тобі добре і радісно. А що для вас щастя? Допишіть, будь ласка, ще одне речення. Ну а далі малюнковий диктант. Перевірювати, перевіряти ви потім будете самостійно. Кого ми бачимо на малюночку? Що це за пташка? А це хто? А це ще й риба якась.
І ще одна риба. Ну що ж, давайте перевіримо, чи правильно ви визначили за малюнками всі слова. Пташка – це щиглик, а це ящірка. Всім відома щітка, ваша вранішня подружка. А ця риба називається лящ, а це щука. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, всі ці слова, а потім перевірте, чи правильно ви поєднали всі букви у словах. Ну що ж, вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Все корисне, що ви дізнались на цьому уроці, кладемо до ранцю. Над чим варто замислитись? До м'ясорубки. І все, що потрібно, до кошика. А зараз пропоную розпочати разом фізкульт-хвилину. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.